Вітаю! Вельми шановні пані та панове. Пропоную підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну ось е, нам же ж е, не просто цікаво, що ж відбувається в Московії. Це знання <laughs> оцих речей для нас є життєво важливим. Тому що дехто говорить, що Путін уже помер, ну я не знаю, так це чи інак, але ну, деякі події і деякі персонажі, які там починають світитися, е, вказують на те, що Московія стоїть перед е, е, певними змінами. Я не думаю, що нам від того буде краще, тому що ті хлопці, які йдуть за Путіним, це так як яйця в курки. Так, вони такого ж типу, що й він. Але ж е, тут ніколи не вгадаєш. Наприклад, е, м, от, отакий відморожений абсолютно персонаж у цій Московській імперії під е, камуфляжною назвою Радянський Союз, як Берія, то він же після смерті Сталіна, і, і на це вже є документи, то намагався все-таки реформувати цю імперію зла і країну дурнів на е, більш сучасний манер, так би мовити. Так що е, не можна вважати, що якщо після Путіна е, прийде хтось із його соратників, ким би він там не був, ну зараз грішать на Ніколая Патрушева, що не буде ніяких змін у цьому сенсі. М, Хто його знає, що там у них е, в голові і що вони думають е, з приводу м, майбутнього Московії. Тому що ці хлопці ж поінформовані дуже добре. Вони знають те, ну, фактично, я кажу про те, <laughs> що знання деяких принципів, я з наукової точки зору підходжу, ну, в крайньому разі намагаюся підходити до всього. Так, у цьому світі. Так от, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. А в цих хлопців замість принципів факти є. Так, конкретні. Я не знаю, чи здатні вони вивести на цій основі якісь принципи, чи є в них принципи взагалі, враховуючи їхню спеціальність. Так, це е, ка ге бе, Ф С Б і так далі. Це, ну, ну, в крайньому разі, американські спецслужби писали про те, що найбезпринципнішої організації в світі ніколи не існувало. Ну, це просто чисте зло, <laughs> так би мовити. Так ось, що цікаво в останній час. Ну, став все більше і більше світиться цей Ніколай Патрушев. Так. І е, що е, ну, найостанніше відбулося, це нарада е, з губернаторами у е, Воронежі. Так. Це той центральний федеральний округ цієї Московії. Ну і це ж людина, яка завідує безпекою, радою, не знаю, як вона там в них називається, ну, одним словом, безпеки і, і чого, і агресії. І, то він раптом став там виступати на економічні теми. Так. Про мобілізацію економіки Московії. Так, але найбільше, що мене здивувало в цьому сенсі, це те, що, ну, мали б там бути присутні ну, працівники, наприклад, обласних Ф С Б, ну, Ф С Б Федерального округу і, і так далі, і тому подібне. Але губернатори – це, ну, прерогатива, кажучи науково, президента. І разом з тим, от цікаво, ніхто на це чомусь не звернув увагу, що він став роздавати там всілякі доручення направо і наліво, знову ж таки, які не входять до його компетенції. Чи він уже вважає себе, що він є президентом, що він, <laughs> ну, то там взагалі, якщо вдивитися у ці факти, а потім перевести оте, що я кажу, принципи, то цікава річ виходить. Ну, він е, е, розказує, так би мовити, губернаторам, що вони мають боротися з українськими дронами. Ви щось розумієте? Хіба це завдання <laughs> губернаторів боротися з дронами? Хто, хто має збивати ці дрони, боротися і все останнє? Ну, або він щось не розуміє, або він швидше за все уже хоче показати, так би мовити, широкому загалу, хто він, що він уже вникає у все, так би мовити. Де Путін? Не знаю.